Температура була, а таке
Він тільки сміття, я тебе тут не виділа. А він каже, аби ви не були на пенсії, то я би вам показав. Я кажу, що би показав? Та й сказала, що би він показав. А то всі в коридорі, га-га-га. А цей був вішить ті сорочці, яка слухай, а ти зараз будеш без сорочки, голий. Хоч? Ні-ні-ні, я за вами, я за вами, моя мама там родилася. То я за вами. Він здрів, що я вже, то я за вами. Я нічого, яка зараз лапає тебе за сорочку, визвай міліцію, я тебе тягну аж у Драчинці по асфальті тій дорозі, що ти зробив. Хоч? По тій дорозі, що ти зробив. Буду тягнути тебе за сорочку вішити твою. Ти вбрався в вішиту сорочку, та й хочеш. Ту школу не строїло государство, ту школу строїв пан. Був такий фештор тут, пан. І він строїв цю школу. Чого государство має нашу школу, нашу собственну? Тут колись був шинок. Ходили люди старі, старі, молоді, пити, а жінки носили їм їсти. Це було ще, ну, моя сестра, вона з 31-го року, вона би все це розказала.
А де мама?
Я казала їй, що прийди та розкажи. Вона розказала мені, що государство до цієї школи нічого не має. Воно його не строїло. Воно було построєно ще в 27-му році. Построїв його пан Фештор. Такий був Фештор тут. А одна школа була там, де Гіньо, ти не будеш знати, туди, під ліс. Там ходили до школи, але ту школу спалили. Хтось підпалив, та й ті прийшли сюди. Школа ще була там, де воно Василь живе той, Шамшок. Там був клуб і там була школа. Але я її не пам'ятаю. Я пам'ятаю клуб, а школи то я не пам'ятаю.
Може, тако ці стільчики потягнуть, а хлопці стануть там і це. Бо ми не зможемо.
Я ходила сюди до школи, я вчилася, у мене тут був клас мій перший, і там, де моя внучка вчиться, то був перший клас, а тут сьомий і восьмий. От тут я кінчала, то я даю ту школу, то я не знаю, що я роблю зараз, тому Корнелію і тому всім, хто не є. Ну що її строїли?